Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, дев'яте травня, День победобесия в російських орків, які вони шалено люблять святкувати. Ну і цікаво, чи буде для них подаруночки від наших хлопців Збройних сил України. Чи будуть подаруночки? Чи готуються подаруночки наразі для орків російських на День победобесия? Готується. Готується. Це приховано. Тут говориться про те, що зливання і висвітлення інформації, воно заблоковано. Тому ми не будемо дивитись, що саме блокує, що саме готується, але готується. Це йде покарання у вигляді знищення якоїсь цінності, яка надає оркам відчуття своєї величності, свого побєдобєсія. От на це буде спрямована увага наших хлопців. Знецінити їхню цю от побєдобєсність. Зрозуміли? Жриця, я не можу це дивитись, на жаль. Інформація таємна. Бачите, вона не відкриває книгу. Побачимо. Знову жриця. Треба мовчати, треба мовчати. Але хочу сказати, що це буде велика несподіванка для військового командування орків. Велика несподіванка буде. Побачимо. Поба- Побачимо. Знаєте, вони будуть відчувати себе між небом та землею, не знати, що робити, куди бігти, що кому казати. Наразі воно опрацюється, опрацьовується.
Все, давайте ми не будемо в це лізти. Хочу сказати, що там все готується. Ми побачимо в свій час це. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Не забуваємо ставити дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна і ми перемагаємо. Тримаємо стрій, до побачення!